Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу разом з вами розпакувати ось такий секретний бокс від HiLLARY Cosmetics. Кому цікава така тема, то я запрошую вас, звичайно ж, до перегляду. Такий бокс я замовляю вперше, і ось тут є всі ку ар-коди, посилання, де ви можете собі завантажити цей застосунок HiLLARY і взагалі познайомитися з даним брендом. Чому я вирішила собі замовити такий бокс? Тому що вважаю, що такий бокс буде чудовим подарунком до Дня весни. Він приходить ось так, я замовляла на нову пошту, запакований, ось так просто і приходить, без будь-якого пакування чи ще щось. І ця, власне, косметика доглядова, це бренд HiLLARY позиціонує себе як натуральна косметика, доглядова, в них є дуже багато різних всяких засобів. От внизу в описі під цим відео я залишу посилання, якщо ви хочете собі зареєструватися та також замовити собі, наприклад, цей бокс, або ще ж багато в них продукції є різноманітної, там в них ще є чорний бокс, цей рожевий, також в них є різноманітні набори, а також ви можете собі просто придбати один там чи два продукти, які вас, наприклад, зацікавлять. Мене ж, власне, зацікавив ось такий секретний бокс. Ну що ж, давайте будемо його вже розпаковувати. І ще забула вам сказати, що я побачила в інстаграмі, що, значить, магазин Аврора представляє косметику HiLLARY в своїх магазинах. Так що, якщо ви бачили на поличках в Аврорі вже косметику HiLLARY, то це означає, що вона тепер буде більш доступною, а не тільки можна буде її замовляти по інтернету. І ще забула сказати, що цей бокс я купувала з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Ну що ж, давайте вже багато наговорила. Я хочу також, щоб ви підписалися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що тут буде ще багато чого цікавого. І взагалі я хочу, щоб україномовного контенту ставало якомога більше. І так, нарешті я зриваю цю плівку. Я насправді вже довго чекала і хотіла зробити це разом з вами. Ось так виглядає боксик. Ну що ж, давайте ми з вами... Ага, це ось так виглядає, це треба зняти. Ще забула, знаєте, що вам сказати? Що Значить, косметика HiLLARY – це українська косметика, яку можна відправляти, навіть замовляти за кордоном. І навіть я знаю, що Ізраїль більш така закрита країна, але цю косметику в Ізраїль можна собі, значить, замовити. Так що, хто дивиться мене з Ізраїлю, знайте, що з України доставляють вам цю косметику. І я знаю ще, що сировину даного бренду виготовляють у Франції, Італії. Ну, звичайно, ви собі зайдете на сайт та почитаєте, от, а виготовляється вона в нас в Україні. І так, що вже я тут хочу побачити? Не знаю, все, звичайно, повторюється. І ось тут є ще така захисна наліпка. Мені взагалі дуже цікаво. В кінці ми з вами, звичайно, порахуємо це наповнення. <laughs> От, тому що мені насправді дуже цікаво, що туди входить. Дуже важливу роль, щось чимось приємним запахло, відіграє пакування. І це вже, знаєте, великий плюс, тому що я знаю, що ті всі бокси, вони йдуть з різним наповненням. От мені прийшов такий бокс, якщо ви зайдете в опис і замов... схочете собі замовити бокс, то він у вас може відрізнятися і зовсім інше буде мати наповнення. Тобто до кожного клієнта вони створюють, значить, таку індивідуальний підхід, скажімо так. От, не знаю, на що я взяла ножиці. Хочеться гарно розпакувати цей папірець, дуже приємно. Я все затягую час, щоб було більше цікавіше. Так, але я ще не заглядала, не заглядала я без вас. І так, давайте подивимося, що ж сюди вони мені поклали. Ось таке наповнення. Ну що ж, давайте зараз будемо дивитися і розглядати. Вже хочу зразу зазначити, от подивіться, я ще нічого так сильно не відкривала. Ось зараз дуже приємно пахне, але ось тут знизу, якщо ви подивитесь, так, падає, як би вам це правильно показати. От, прийшла одна в мене коробочка, вона йде повна та абсолютно відкрита. Давайте ми з неї і почнемо. Так, ми з неї і почнемо. Що ж це за така от прям розвалилася в руках коробочка? Почитаємо. Значить, давайте зразу я її ось так прям і відкрию. Досить таке цікаве пакування. Я з косметикою цією взагалі не знайома. Звичайно, це догляд і, значить, HiLLARY. Таке прям матове скло.
Олійний флюїд для обличчя. Легка олійна сироватка для збереження балансу ліпідів та утримання вологи в зневодненій шкірі. От, тридцять мілілітрів об'єм. Досить таки цікава штука, прямо під мій <laughs> сьогоднішній лук. А, значить, на коробці те саме написано, дата виготовлення другого двадцять четвертого свіженька і до восьмого двадцять п'ятого року. Так, е, адреса потужностей – це місто Хмельницький. Місто Хмельницький. От, виробник. Дуже цікаво. Адреса потужностей виробництва Україна, місто Київ. Ну, якось так. Значить, а, ну, не дуже, звичайно, приємно, що така от ситуація з коробочкою вийшла, ну, але нехай буде так. Так, перший засіб ми з вами розпакували. Давайте другий засіб, який, напевно, і прибив цю а, сироватку. Ага, ще, що я забула вам сказати, що дуже зручно, що є, от подивіться, на, напис е, повторяється, що на коробочці написано, те саме повторяється на пляшечці. Тобто коробочку можна спокійно собі утилізувати, і на пляшечці, тут, бачите, є така ще захисна плівочка, на пляшечці ви собі спокійно прочитаєте, що це таке. Ну, ось так. Так, давайте повертаємося до цього засобу. Мікробіом Care Prebiotic Body Wash. Крем-гель для душу з пребіотиками. Ось такий крем-гель для душу. Досить цікаво, непогано, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. От. Так що буду користуватися з дозатором. Так, давайте, поки я олійку ту не буду відкривати, а цей гель я можу, звичайно, вам показати консистенцію. Вона йде ось, так, щоб я не наляпала зараз нікуди, а така гелева. І, ой, дуже приємний, такий якийсь ненав'язливий аромат. Ну, гелів для душу багато а, не буває. Теж буду, звичайно, користуватися. Так, давайте знову по великій а, пляшечці. Ось так виглядає. А це в нас Ден, інтенсивний зміцнювальний кондиціонер. Так, для всіх типів волосся, створений на основі унікального матриксного комплексу норі з бурих водоростей. От. Саме він забезпечує делікатний догляд та відновлення е, дисульфідних зв'язків всередині кожної волосини. Сприяє формуванню природного завитка кучерявого волосся. Ну, в принципі, чудово, що вони мені поклали саме такий кондиціонер для волосся. Тут об'єм у нас теж двісті п'ятдесят мілілітрів, зручна помпа-дозатор. І давайте ми подивимося на його консистенцію. Ой, він такий густенький.
Аромат вже зовсім інший, ось такий кремового кольору, білого. От, аромат вже трошечки інший, більш свіжіший. Якщо тут більш такий якийсь солоденький, якісь цукерочки, то тут більш свіжіший аромат. Так, ну що ж, давайте далі пройдемося. Ще ось такий засіб. Це натуральний дезодорант з сіллю Мертвого моря HiLLARY. Значить, дезодорант м'яко впливає на шкіру та водночас дуже ефективний для контролю запаху та поглинання поту завдяки унікальній кристалічній структурі мінералів магнію з солей Мертвого моря. Made in Ukraine. Так, дуже цікаво, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Давайте ми подивимося, як він виглядає. Тут така м'яка туба. І ось так виглядає сам ролик. Цікаво? Ну, якраз на літо і планую ним користуватися. Чому б і ні? Тому що взимку я дезодоранти не дуже люблю в використанні, а взимку то... Верніше, я влітку користуюся дезодорантами ось такими, а взимку то ні. І тут, якщо, наприклад, подивитися на просвіт, виглядає, що от стільки тут продукту, тобто пів цього тюбика. Він прийшов повністю не запакований, ось так просто, ось стільки, якщо чесно подивитися на просвіт, то ось стільки його виглядає. Тут все просто порожньо. Цікаво. А, так, далі ще одна ось така штука. Арганова олія HiLLARY. Да, щось олії вони мені поклали реально <laughs> забагато, як на весну, мені здається. Так, що вона робить? Це органічна марокканська арганова олія холодного віджиму. Це унікальний засіб, який підходить для всіх типів шкіри завдяки вмісту в ньому жирних кислот. Вона дає блиск та міцність волосю, зволожує шкіру і кутикулу, допомагає живити та заспокоювати шкіру, захищаючи її від впливу зовнішнього середовища. Легко вбирається. І таке інше. Так, а це в мене ще, а це в мене олійний флюїд для обличчя. А це в мене універсальна олія. Ну, звичайно, я щось розраховувала на дещо більш а, цікаві продукти, але секретний бокс, тим він і секретний. Ось, подивіться, так вона виглядає, арганова олія. Теж вона йде з піпеткою. От. Ну, я олійками зараз маю чим користуватися, тому ця олія теж піде, звичайно, в запаси. Так, і наступне, що я бачу, це щось таке, щось таке в чорній коробочці, досить таке важкеньке. Значить, що це в нас є? Ага, вум. А це в нас розгладжувальні патчі з біоретинолом.
З біоретинолом. Значить, ефективні патчі під очі з рожевою водою та бакучіолом для синергетичної дії, розгладження зморшок, освітлення шкіри та ліфтинг-ефект. Біоретинол, або ще його називають бакучіол, між іншим, зараз цей інгредієнт багато де зустрічається в доглядовій косметиці, в очищувальних засобах. І я от мала надію, що мені сюди покладуть, власне, наприклад, пінку для вмивання з тим же ж бакучіолом, <laughs> бо бачила її в інстаграмі, але вони мені поклали патчі. Ну і за що теж, звичайно, вам дякую. Значить, бакучіол освітлює шкіру, значно зменшує виразність зморшок, роблячи шкірний покрив навколо очей щільним, еластичним. А, значить, гідрогелеві патчі насичені екстрактом дамаської троянди, яка забезпечує пружність, зволоження та сяйво шкіри. Ірландський мох у складі чинить потужну антиоксидантну дію, а гіалуронова кислота утримує вологу всередині шкіри, роблячи шкіру гладенькою та пружною. Підходить для всіх типів шкіри. Інгредієнти, спосіб використання, ну це все а, зрозуміло. Ось такі вони приходять в чорному такому пакуванні. Так, я, звичайно, хочу ж їх відкрити, подивитись, яка там баночка. Ось така чорна баночка. Давайте подивимося, що там у нас всередині є ложечка. Так. Ага. Ого. Бачите, патч приклеївся. Ага, і ще один приклеївся. Так, сповзає. Добре, давай, падай. Падай, падай, падай. Давай, давай. Не хочу тебе руками брати. Ой, приємний аромат. Ось. Вони виглядають такі перламутрово-рожеві. Боюсь вилити рідину, яка там в них є. А, так що якісь з патчів, які в мене є в використанні, віддам мамі. В неї якраз закінчились. Так, тепер закрити вас назад. О, закрила. І, звичайно ж, і я буду ними користуватися якраз наприкінці березня, планую до неї їхати, і, звичайно ж, віддам їй а, якісь з моїх патчів. Так, і що тут в нас? Є ось така листівочка. Написано: "Вітаємо, ви виграли промокод на знижку". Бачите, я виграла промокод на знижку. Я думала, що тут мені поклали якийсь подарунок-сюрприз. А я виграла тільки промокод на знижку. Зітріть е, скретч покриття та дізнайтеся, який саме розмір знижки та секретний код. Значить, скористатися промокодом можна до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті HiLLARY або в застосунку HiLLARY, ввівши код у відповідне віконце при замовленні.
А, от. І тут, звичайно, вони ще ставили свій кю ар-код, щоб встановити додаток. От. В принципі, це зручно. Ну що ж, давайте ми з вами зітремо і зіграємо в їхню гру. Так, покажу, що я виграла. Код я закрию, я виграла додатково двадцять відсотків знижки. В іншому відео розкажу вам, тут ще є, звичайно, і секретний код, який я вам не скажу. Але що я хочу вам сказати? Я скажу, чи це все сумується в наступному відео, цей код з іншими, наприклад, там акціями, знижками, чи це він діє просто без, ну, не на акційні товари. Ну, все дізнаюся, побачу, по-, почитаю і вам обов'язково розповім. Ну що ж, я тепер буду рахувати суму, вигідний чи невигідний бокс. Для вас це мене секунда, а для мене трошки треба буде зайнятися математикою. Ну що ж, мої любі, я повернулася вже зі своїми розрахунками. От зараз я вам скажу, скільки, що, по чому і чи вигідно замовляти такий бокс. Отже, коли я робила замовлення на сайті, то я собі тут вже все повиписувала. Значить, коли я робила замовлення на сайті, то я, значить, цей бокс зі знижкою мені виходив тисяча вісімдесят гривень, плюс доставка сімдесят гривень, плюс комісія сорок дві гривні. Ітого на пошті я заплатила тисячу сто дев'яносто сім гривень. Це по-перше. А тепер давайте порахуємо, же ж я вам скажу, ціну кожного продукту. І потім зроблю певні висновки. Ось дивіться, вони покладуть ось такий набір інтенсивний зміцнювальний кондиціонер. А чому ж ви до того набору не поклали, звичайно, що шампунь? Мені б, напевно, було б логічніше, коли я користуюсь кондиціонером, звичайно, мені треба було і шампунь би якийсь покласти, напевно, замість ось цього гелю для душу. Ну, але то таке. Значить, кондиціонер для волосся зараз на сайті коштує двісті сорок шість гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Але що я помітила, коли я вводила, власне, там, про, щоб дізнатися ціну ось цього кондиціонеру, виявляється, в них є об'єми також ще п'ятсот мілілітрів. І, щоб ви собі розуміли, п'ятсот мілілітрів коштує двісті п'ятдесят дві гривні. А ось цей двісті п'ятдесят мілілітрів коштує двісті сорок шість гривень. Тобто <laughs> ви отримуєте ще раз так продукту майже за ту саму е, ціну. Ну, якось це трошечки, мені здається, е, е, ціна більшої тари. Ну, добре, це таке, це їхнє. Далі. Е, Значить, крем-гель, ось цей з пребіотичним комплексом, на сайті коштує двісті шістдесят шість гривень. Ось цей натуральний дезодорант, який ось так приходить, коштує двісті п'ятдесят одну гривню. Так, далі олійний флюїд для обличчя. Ось цей в такій чорній баночці коштує триста тридцять сім гривень. Значить, і ось ця марокканська арганова олія холодного віджиму коштує двісті тридцять гривень. І ось такі патчі під очі коштують триста двадцять три гривні. І е, всього цей набір виходить, якщо я це все додала, виходить тисяча шістсот п'ятдесят три гривні. Тобто я, звичайно, що в плюсі зекономила чотириста п'ятдесят шість гривень, ніж я би мала купувати це все, якби я купувала це все окремо. Так? Тобто в наборі виходить все ж таки вигідніше купувати. Але що я хочу сказати? От, наприклад, я для себе вирішила, що, наприклад, я б, наприклад, гелю для душу не брала, я би обрала, звичайно, що собі до кондиціонеру шампунь. Це по-перше. По-друге, це стосується саме, наприклад, і олій, тому що в мене є олії інших виробників у використанні, тобто я не знаю, чи я буду зараз відкривати, наприклад, ось цю таку, ця, що йде, тут бачу, і на, на шкіру її можна як універсальний засіб, та? А це суто для обличчя, ось ця, ось цей олійний флюїд. Я не впевнена, що зараз я буду ними користуватися, тому що в мене є олії в використанні зараз. Можливо, вони ще трошки в мене полежать. Хоча тут написано по двадцять п'ятий рік, тобто в них термін придатності не є такий, аж, знаєте, там два чи три роки, тому що це все ж таки органічна сировина, тобто і здатність їх псуватися набагато вище, ніж в інших, наприклад, як в корейській косметиці, там взагалі буває термін придатності крему п'ять років. Ну, тобто тут сама, сам склад говорить за себе, тому що тут натуральний продукт. От, і я не впевнена щодо ось такого дезодоранту натурального, хоча в мене з натурального такого українського не було. Ну, буду пробувати, буду тестувати, можливо, я роблю якісь передчасні якісь висновки. От. Мене трохи бентежить, що тут ось така туба велика, а от стільки його є. Можливо, це так сама, саме виробництво так в них наливає. От, що досить така габаритна банка, от подивіться, яка в мене рука. От. А дезодоранту по факту от, от стільки. Тобто, ну, не знаю, це якісь мої такі припущення. Можливо, я, знаєте, собі подумала, бо бачила, як відкривають в інстаграмі ці всі бокси, я собі, напевно, подумала, що щось мені приблизно то саме <laughs> і покладуть, десь плюс-мінус будуть збігатися наші бокси. Але тут того не сталося. Тут абсолютний сюрприз. Такого, такої розпаковки боксів я на, в інстаграмі чи в, у Фейсбуці, бо там зазвичай мені вони вискакувала ця рекламка Hillary, я не бачила. Отже, на Ютубі також я не бачила, щоб хтось розповідав про цей бренд Hillary. Якщо ви знаєте таких людей, то обов'язково напишіть мені в коментарях. Я залюбки зайду і подивлюся, що вони говорять про цей наш такий український бренд. Досить цікавий, власне, сам бренд, от, і, звичайно, буду користуватися. Можливо, я і собі і ось цю олійку для обличчя відкрию, тому що все ж таки з весною шкіра потребує якогось такого більш зволоження, тим більше, що зараз роблю масаж по можливості, коли є на це <laughs> час і таке інше. От. Ну, приємно, звичайно, що дали мені ось такий промокод та, на знижку ще. От. І що я ще забула, чуть, чуть не забула вам сказати, що якщо ви зайдете на їхній сайт, подивитесь, то там досить такі цікаві в них набори представлені. От. І, звичайно, що наборами вигідно брати, там, наприклад, в парі продаються патчі і, по-моєму, дезодорант, щось таке, продається олія, і відразу до неї йде шкребок гуаша. Тобто там ви собі зразу можете обирати там такий дует, скажімо так, то, звичайно, так вигідно брати. Або, наприклад, продається кондиціонер, а до нього шампунь, то, звичайно, в парі вигідно брати. Як будете замовляти, наприклад, кондиціонер, то дивіться, звичайно, на великий об'єм, та, бо, в принципі, ціна там від великого не дуже сильно відрізняється, там буквально на пару гривень. От. Якщо мене дивляться представники компанії Hillary, то я, звичайно, буду також рада з вами поспілкуватися. Можливо, буде якась мова йти про співпрацю, то я залюбки протестувала ще якусь вашу продукцію. Буду вдячна, якщо ви відгукнетесь. Все. Я думаю, що вам цей огляд боксу був цікаво разом зі мною його відкрити. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!